Сьогодні готую тушковану рибу в томаті і вирішила зняти відео. Комусь нагадаю про цю страву, а хто ще не готував так рибу, раджу приготувати. Ми часто готуємо цю страву, бо це смачно, корисно і швидко готується. Хек розморозила, почистила, нарізала на порціонні шматочки, панірую в борошні, смажу на олії до золотистого кольору з двох сторін і кладу на тарілку. А на тій же пательні смажу нарізану цибулю і моркву, натерту на грубій терці. Смажу до прозорості овочів. Кількість овочів треба брати за бажанням. Я беру багато і моркви, і цибулі, бо овочі стушкуються з рибою і будуть дуже смачні. Коли овочі підсмажаться, додаю томатний сік, соку додаю чимало. Можна сік замінити на томатну пасту або томатний соус, розведені водою. Додаю сіль за смаком, трішки цукру, чорний духмяний перець, лавровий листок. Ці спеції обов'язково, а далі за бажанням. Я додаю сушений часник, уцхо-сунелі, мелені чорний і гострий перець. Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні до м'якості овочів хвилин п'ятнадцять, а тоді вже додаю підсмажену рибу. Занурюю її в соус, пательню накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні ще хвилин десять, і можна подавати до столу. На гарнір зазвичай готую картопляне пюре, з локшиною теж смачно, та й просто з хлібчиком теж дуже смачно. Дякую, що подивилися відео, буду вдячна за коментарі.